Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискач для грошей. Модель має компактні розміри. Крім самого затиску, є кілька відділень для пластикових карток, візиток та документів. Затискач виконаний зі штучної шкіри, представлений у чорному та коричневому кольорі. На передній частині зображено логотип виробника. Даний затискач для грошей чудово доповнить будь-який образ, як повсякденний, так і більш діловий. Це практичний та стильний аксесуар для будь-якого чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги регульований спортивний фіксатор. Він виготовлений з еластичної тканини, яка допомагає забезпечити оптимальну підтримку суглобів та запобігти їхньому пошкодженню. Основною перевагою цього фіксатора є його регульованість. Він може бути легко налаштований на потрібний розмір та ступінь щільності фіксації. Він забезпечує зручність та комфорт під час використання, не спричиняючи дискомфорту та подразнення на шкірі. Регульований фіксатор суглобів ідеально підходить для використання в повсякденному житті та спорті. Пропонуємо до вашої уваги еластичний бинт для колін. Він виготовлений з еластичної тканини, яка допомагає забезпечити оптимальну підтримку суглобів та запобігти їхньому пошкодженню. Основною перевагою цього фіксатора є його регульованість. Він може бути легко налаштований на потрібний розмір та ступінь щільності фіксації. Він забезпечує зручність та комфорт під час використання, не спричиняючи дискомфорту та подразнення на шкірі. Еластичний бинт для колін ідеально підходить для використання в спорті, а також для профілактики травм. Пропонуємо до вашої уваги капу для боксу. Капа одностороння використовується під час спарингів з боксу та інших видів єдиноборств, які передбачають нанесення ударів в обличчя та по щелепі. Основне завдання капи – захист губ та верхньої щелепи від ушкоджень. Капа виготовляється з якісного матеріалу, що надає їй довговічності у використанні. Вона представлена у кількох кольорах, тож ви можете обрати будь-який варіант на ваш смак. Це необхідний аксесуар для спортсмена, який захоплюється будь-яким типом єдиноборств.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічі шорти для бігу. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс на шнурку та дві бічні кишені, представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі спортивні шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей. Пропонуємо до вашої уваги класичний чоловічий годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має металевий ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ясті та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні камуфляжні штани. Це високоякісний та функціональний одяг, розроблений для тих, хто шукає комфорт та практичність у повсякденному житті. Дизайн штанів поєднує в собі функціональність та стиль. Штани мають безліч кишень, які дають змогу зберігати різні предмети завжди під рукою. Штани мають зручний крій та посилені шви, що робить їх ідеальним вибором для активних людей. До того ж, штани можна легко прати в пральній машині, що полегшує догляд за ними. Дані камуфляжні штани – це практичний та зручний одяг, який забезпечує комфорт у будь-яких умовах.
Пропонуємо до вашої уваги високоякісні повсякденні штани. Це високоякісний та функціональний одяг, розроблений для тих, хто шукає комфорт та практичність у повсякденному житті. Дизайн штанів поєднує в собі функціональність та стиль. Штани мають безліч кишень, які дають змогу зберігати різні предмети завжди під рукою. Штани мають зручний крій та посилені шви, що робить їх ідеальним вибором для активних людей. До того ж, штани можна легко прати в пральній машині, що полегшує догляд за ними. Дані повсякденні штани – це практичний та надійний одяг, який забезпечить комфорт у будь-яких умовах. Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кварцовий наручний годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має металевий ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ясті та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків.